Вітаю на спортивно-інформаційному каналі «Свисток на перерву». Сьогодні у випуску матч відбору до чемпіонату світу Україна-Франція. Розглянемо статистику матчу, склад збірної України на матч і, звісно ж, оглянемо турнірну таблицю нашої групи. Збірна України вийшла на поле у такому складі. У воротах Трубін, у захисті Зінченко, Матвієнко, Забарний, Конопля, у півзахисті Калюжний, Ярмолюк, Судаков, на флангах нападу Гуцуляк та Зубков. І у центрі нападу Довбик, капітан команди Матвієнко. Заміни збірної України: на 76-й хвилині Назаренко та Ванат замінили Зубкова та Довбика. На 83-й хвилині на поле вийшли два дебютанта збірної – Очередько та Бондаренко замість Судакова та Ярмолюка. На 87-й хвилині Волошин замінив Зінченка. Матч завершився з рахунком 0-2 на користь Франції. Олісе забив на 10-й хвилині та Мбаппе на 82-й хвилині. Перейдемо до головної статистики матчу. Володіння м'ячем 44 на 56 на користь Франції. Удари: Україна 8, Франція 16. Удари в площину: Україна 3, Франція 6. Кутові 4-4. Офсайди 1-0. Паси: Україна 409, Франція 538. Точність пасів 86% України, 89% Франції. Фоли 10-8. Виграні єдиноборства 38 проти 45 на користь Франції. Сейви воротаря 4-3. Цікаво, що матч пройшов без жовтих та червоних карток. У іншому матчі нашої групи Ісландія вдома перемогла Азербайджан 5-0. Перше місце у нашій групі займає збірна Ісландії, Франція друга, Україна третя. Не пропускайте матчі збірної на нашому каналі.